Сьогодні, в День української армії, ми говоримо не тільки про звитягу, силу наших захисників і захисниць, а й, на жаль, про ще одну втрату в нашому закладі, про випускницю Олену Бруєву, яка отримала найкращу, найлюдянішу професію вихователя, але так склалася її доля, вибір, що вона служила у Збройних силах України, в регіональному управлінні Держприкордонслужби і під час виконання своїх професійних обов'язків в день ракетного удару по Харкові 6 серпня 2024 року загинула. Цьому присвячено сьогодні наш захід для того, щоб нинішні здобувачі освіти, майбутні вихователі і педагоги знали ціну і можливості навчатися, розвиватися, жити, приносити користь своїй державі, допомагати силам оборони. І хотілося б, щоб сьогоднішня зустріч була корисною в плані і виховної роботи, і того контенту, який ми запропонували сьогодні тим, хто буде присутнім.
Перед вами розсипані калинові намистинки та стікери, які характеризують багатогранність світу людини.
Пропонуємо обрати з них ті, які найбільш були притаманні Олені, й зібрати з них намисто.
Взагалі, коли я зараз дивлюсь на портрет цієї чарівної жінки, то вона сама змінилась, зовні змінилась. А ось очі тієї самої дівчинки, яка навчалась у нас у коледжі, у нас у нашому навчальному закладі. Взагалі, Леночка була така от відповідальна, життєрадісна. Вона відповідала в групі за роботу з фізичного виховання, тому всі заходи, які були проведені, це я була спокійна, тому що це надійна студентка, яка організує своєчасно колектив для участі у різних заходах з фізичного виховання. Ну, в той же час вона була і талановита, тому що вона і грала на фортепіано, вона брала участь у танцювальних гуртках які були на базі коледжа. В той же час вона Відвідувала карате. І така спортивна була дівчинка, життєрадісна, цілеспрямована, хороша, хороша. Справа в тому, що так складається в житті, що я завжди пам'ятаю тільки хороше про минуле, а все, що зв'язано з негативом, в мене його в пам'яті немає. Тому ось я її пам'ятаю такою. І дуже жалко, що саме такі люди йдуть із життя, адже їх вдома чекають, її особисто вдома чекають по цей час діти, і батько, і чоловік, а мама не прийде до дітей. І причина всьому цьому війна. Тому хай прийде перемога в нашу країну і наступить мир.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров в часи жахливі?
Ми навчалися з Оленою в 4 роки, з 94 по 98 рік. Давайте я її охарактеризую як людину, як дівчину, да, на той період. Це така весела, позитивна, настроєна людина, така запальничка, яка всім могла підняти настрій, яку всі слухали. Вона мала свій голос, так, своє бачення всього. За це її теж люди поважали. І, на жаль, так, найкращих людей забирає у нас війна. І моє бажання, да, щоб цих пташок було якомога менше, і хай ця пташка буде остання. І ще хочеться сказати, що давайте будемо гуртуватися, давайте будемо не забувати, що війна триває, і будемо вірити в найкраще.
На жаль, сьогодні все ж додається ще один птах, янгол, але ми сильні, і ми обов'язково, згуртовуючись навколо наших сил оборони, повинні все робити для того, щоб ці втрати були немарними.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про всіх загиблих у цій страшній війні.